У Калузькій області Р Ф стався вибух та пожежа на Н П З, нібито через атаку дронів. В мережі показали відео відповідної нічної бавовни під Калугою. Попередньо був атакований Н П З «Перший завод». Губернатор Калузької області Володимир Шапша визнав факт пожежі, заявив, що займання вже ліквідовано і тепер проводиться оцінка пошкоджень підприємства. Утім, про атаку безпілотників він не зазначив нічого.
Аху**, все-таки попали, да? Там что-то летает.
А там на заводе нет никого, там нет десять человек.
Ну, слава богу, хоть это распустили.
А тут же, говорит, хохол же был, бывший директор или что такое, да, все эти труда. И он туда вот съебался, да? Нет. Здесь, здесь, да? Ну, опять же,
Его, его, его просто от власти здесь отстранили.
Минобороны Р Ф звітують про відбиття атаки дронів у трьох областях. Серед них немає Калузької, де через удар Б П Л А сталася пожежа на Н П З. В оборонному відомстві країни-агресора стверджують, що засобами П П О було знищено п'ять українських Б П Л А літакового типу. А саме три дрони у Брянській області, один у Московській області, один у Білгородській. Зазначимо, що ТОВ «Перший завод» вважається найбільшим нафтопереробним заводом Калузької області. Він є основним комплексом по переробці товарної нафти та газоконденсату, а номінальна потужність становить один і два мільйона тонн на рік. Також варто нагадати, що даний Н П З вже зазнав атаки дронів п'ятнадцятого березня.